З нами на зв'язку Євген Чолій, почесний консул України в Монреалі. Пане Євгене, слава Україні! Вітаємо! Доброго вечора вам, доброго ранку. Говоримо, щоб чули наші глядачі.
Героям слава, дякую за вітання.
Що кажуть у вас, що кажуть в Канаді про це перемир'я? Чи є реакція, чи вже аналізували, власне, і ті повідомлення від українських повітряних сил про те, що працюють каби, про те, що стріляють на фронті, про те, що їздить їхня техніка і вогонь не вщухає, а вони кричать перемир'я?
Ну, я думаю, що так як президент України правильно заявив, це театральна постановка з боку Путіна, і фактично, як дійсно було з сторони Кремля якесь бажання перемир'я, то були б вже давно прийняли пропозицію Сполучених Штатів Америки на таке перемир'я на 30 днів, щоб могти далі переводити переговори з метою дійти до якоїсь мирної угоди. А це є фактично маніпуляцією і дезінформацією, якою Кремль старається дати враження, що хоче прислуховуватися до заклику Сполучених Штатів Америки до перемир'я, але такого жодного дійсного бажання немає. І зрештою, так як ви перед хвилиною сказали, вони вже порушили навіть це, що декларували, бо були атаки на українській території з сторони Росії.
Пане Євгене, я хочу повернутися ще до 2 дні тому, по-моєму, так, ми отримали такий урок Learning English, вивчаємо англійську. Відповідно, два речення ми маємо запам'ятати з цього уроку. Перше речення: "Canada is not for sale." Канада не продається. І ще одне речення у виконанні Трампа: "Never say never." Ніколи не кажи ніколи. Одним словом, як це тепер так виглядає після всього того, що відбулося? Тарифна атака на Канаду, постійні заяви з претензією на 51-й штат, і ось тепер зустріч на найвищому рівні з прем'єром, і от такий урок англійської.
Та, пане Романе, та як ви знаєте, останній раз, як ми говорили про міжнародні події, то ви маєте більш песимістичний погляд, я більш оптимістичний на події. Я думаю, що ця зустріч між президентом Трампом і Прем'єр-міністром Канади вівторок, 6 травня, була корисною, і це визнали і президент Сполучених Штатів, і прем'єр-міністр Канади. Я думаю, що з позитивів можна було такі речі помітити, що президент Трамп заявив, що буде брати участь в саміті Великої Сімки в Альберті в червні. Це, я думаю, є дуже позитивний елемент, оскільки будуть на цій зустрічі, на тому саміті лідери і Сполучених, туди буде і президент Сполучених Штатів, будуть лідери Великої Британії, Франції, Німеччини, новий канцлер Німеччини. І, так як ви знаєте, прем'єр-міністр Канади запросив президента України брати участь, так що тут буде чудова нагода, щоб деякі речі щодо дальшої допомоги Україні з сторони країн НАТО і країн Великої Сімки обговорити з президентом України. Другий позитивний елемент, який можна було почути, це в короткій заяві обох лідерів, що президент Сполучених Штатів був заявив, що з прем'єр-міністром Канади будуть обговорювати питання переговорів, щоб дійти до якоїсь мирної угоди між Україною і Росією, бо це є бажанням обох лідерів. Так що я з цієї зустрічі такі позитивні елементи помітив. Очевидно, я думаю, що то, що ви говорите, що щодо заяв нефортунних з уст президента Сполучених Штатів Америки, що Канада могла б стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що йому приватно прем'єр-міністр Канади сказав, що такі заяви не є корисні і що було б добре, щоб він такими заявами не послуговувався в майбутньому. Я сподіваюся, що президент Сполучених Штатів Америки в тому послухає заклик прем'єр-міністра Канади.
Чим, пане Євгене, ви поясните такий ентузіазм Трампа, коли він каже, що так, час ухвалювати рішення щодо завершення війни в Україні, а перед тим Венс сказав, що вони бачать, що це Росія хоче більше, це Росія от занадто багато вимагає від України. І друге, що він сказав, це те, що Штати зараз бачать потребу, хочуть, щоб відбулася пряма зустріч прямі перемовини між Україною і Російською Федерацією. Вони посередники, окей, але мусить бути спершу, власне, от цей етап прямих переговорів. Це в них якась така нова хвиля, коли говорив Трамп про 24 години чи про 100 днів. Чим це зумовлено?
Ну, я думаю, в першій мірі, що дуже добре є, що віце-президент Сполучених Штатів Америки нарешті публічно заявив, що Росія є фактично цією стороною, яка не хоче дійсно миру, і що вона ставить такі вимоги, на які Україна явно не може погодитись. Я думаю, що це було очевидно для всіх, але є добре, що з уст віце-президента Сполучених Штатів Америки це було тепер озвучено. Я думаю, що щодо коли і президент, і віце-президент Сполучених Штатів Америки шукають шляхів, щоб дійти до якогось перемир'я і відтак мирної угоди, я це оцінюю як позитивами. Я думаю, що добре є, щоб вони залишалися зацікавлені тим процесом, щоб вони до нього включалися. А різні спроби, як до цього дійти, ну, я думаю, що це є частина такої дипломатичної роботи.
Якщо повернутися до заяв і Трампа про те, що час вже ставити якусь крапку в цих мирних перемовинах, але мені це не подобається, оця фраза «мені це не подобається» наштовхує нас на те, що ми так і не розуміємо погрози американців про те, що вони настільки над цією війною і над подіями, що вони от-от вийдуть з перемовного процесу, і ці погрози вже лунали, то про це зараз говорить Трамп. Тобто вони налаштовані ну, перекинути все на, скажімо так, на Путіна може, а може на Путіна і на Зеленського, і сказати, що занадто велика там ворожнеча персональна, ми відходимо в сторону, у нас тут попереду Індія, Пакистан, та й з Тайванем треба щось зробити.
Я думаю, що в першій мірі, так як ми на останній програмі говорили, з уст президента Сполучених Штатів Америки до різних тем, в тому числі щодо тарифів, були значні зміни щодо його заяв. Я думаю, що так само є щодо цього питання, і що президент Америки досить часто випробовує, так мовити, публіку своїми провокативними заявами. Я думаю, що, очевидно, президент Сполучених Штатів Америки пригадує, що він говорив, що він ту війну б ніколи не допустив, що він її може полагодити за день. Я думаю, що його амбіція все ж таки буде тиснути, щоб дійти до якоїсь угоди. По-друге, я думаю, що цю угоду, що Україна з Сполученими Штатами підписала щодо мінералів, також буде таким елементом, який буде спонукати Заохочувати президента і фактично адміністрацію Сполучених Штатів Америки шукати якогось перемир'я і відтак мирної угоди.
Через декілька годин буде 8 травня на вашому континенті, та відповідно в сусідів у США 8 травня проголошено Трампом як День перемоги США у Другій світовій війні. І нам не зрозуміло, як це буде виглядати, чи буде щось в Канаді відбуватися, і чи були цього року ось ці крінжові історії, так звані побєдобєсія від русських канадців у вигляді безсмертного полка і так далі.
Так, і в першій мірі щодо першого питання, буде в Канаді, та як щороку 8 травня будуть відзначення, і фактично навіть мене запросили як почесного консула України з сторони консула Франції на одне відзначення, яке буде відбуватися в суботу. Так що будуть такі відзначення щодо так званого Дня перемоги 9 травня і різні заходи так званого безсмертного полку також будуть в деяких містах в Канаді це відзначати. Але я думаю, що на ці ну, заходи так званого Дня перемоги 9 травня ніхто з, так мовити, з ані політичних, ані провідних осіб в Канаді, очевидно, не буде в тих заходах брати участі.
Пане Євгене, дякуємо за те, що були з нами. Євген Чолій, почесний консул України в Монреалі, був в нашому телеетері.